Склад. І їм доведеться кудись далі відводити літаки, кудись їх переміщувати. Я думаю, що серпень місяць може бути цікавим, тому що тут такі карти, які 100% кажуть, що якісь ураження будуть. Тут туз мечів – це 100% літак, і, можливо, навіть не один. Тут у нас цифри 4, 1, 5, 9 і 6. Я думаю, що це може бути якийсь аеродром і буде виведено зі строю від 1 до 4 літаків, плюс можуть бути і якісь людські жертви, або хтось буде поранений. Щось буде летіти і багато, тому що тут у нас п'ятірка жезлів, можливо, хтось із середини нам допомагає там все це підірвати, тому що дев'ятка пентаклів – це якийсь для них важливий ресурс, якийсь склад.